Чому я не хочу воювати? Ні за Україну, ні за Росію, ні за будь-яку іншу країну. Я служив в українській армії під час ато та ООС. І я бачив, які там люди, яка там атмосфера і хто в цілому складає цю армію. І в багатьох країнах ситуація не набагато краща. Буду говорити прямо, ми всі прекрасно розуміємо, які люди добровільно йдуть до армії. Якщо говорити культурно та, як би мовити, взагалі по загалям, це люди, які більше ніде в житті себе не реалізували. І так абсолютно у всьому світі. У мене немає нічого спільного з більшістю людей, яких я бачив в армії. У мене з ними абсолютно різні інтереси та погляди на світ. За весь час конфлікту між Росією та Україною причини, через які я не хочу воювати, не змінились. Причин декілька. Я не хочу воювати, я не хочу помирати, я не хочу відчувати тягарі війни, я не хочу залишати свою сім'ю, я не хочу залишитись інвалідом, я не хочу підкорятись наказам людей, яких я не те, що не поважаю, я їх зневажаю, і я не хочу бути рабом, який не може вільно висловлювати свою думку. Мені байдуже, хто піде воювати, депутати, Зеленський, Єрмак. Навіть якщо їх усіх посадять у танки і відправлять на фронт, я все одно не зберусь і не піду воювати. Те, що депутати підуть воювати чи не підуть, жодним чином не змінить мого рішення. Я не народжений, щоб бути безправним слугою та рабом. Якщо ви також не народжені, але чомусь у житті вибрали стати цими слугами, це ваші особисті проблеми. Я вам цього не пропонував, тож і ви мені цього не пропонуйте. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.